Відео для невіруючих. Я сьогодні покажу, що в теплообміннику і яка температура димохода. Хто не вірить, дивіться, що робиться в теплообміннику. Полум'я закручується в одну сторону і в другу. Ось так. Міряємо температуру димохода, димаря. Від, від експериментів він почорнів. Міряємо. сто вісімдесят шість градусів. Неутеплений. Хто може похвастатись таким результатом? І на виході з котла вісімдесят.